День двадцять перший. Увечері покликав, спитав, що бачить. Відповів, що вже дорослі, але ще в Франківську. Це було десь одинадцять-дванадцять ночі. Ну, так само просто цілий день забігався і ввечері тільки його покликав. А його відлік, ну, три тридцять, три сорок. Поговорили, я потім заснув. Ну, це був двадцять перший день. Такий. Тобто він ще бачить те, що йому показують. Ой, те, що він робить добро. І зразу день двадцять другий. Привіт, привіт. Як ти, що бачиш? Все добре. Знову дитинство. Як я не слухався свою маму. Тобто, я чому, ну, скажімо, цілий день пробігав, да, і вже ввечері я в нього спитав, що ти бачиш? Тобто, це я розмовляю зранку, а ввечері він, ну, до три тридцять, да, до цієї години, він ще бачив, я вам зразу скажу, щоб це було зрозуміло, як по часу, в який час вклалися його бачення. Я написав, в одинадцять-дванадцять ночі я з ним розмовляв, і він сказав, що був ще в Франківську. В Київ він приїхав в дві тисячі другому році, тобто двадцять три роки назад. Ні, навіть до дві тисячі першому, але вже постійно у двадцять другому. Тобто виходить, що з одинадцятої або дванадцятої вечора, як я з ним поговорив, коли він був ще в Франківську, і е, до три тридцять він побачив е, все, що було, ну, скажімо так, у Київ. Це е, по часу, це, е, ну, рахуйте так, двадцять п'ять років для зручності. двадцять три, двадцять три може бути, ми ж не знаємо, Франківську це був кінець чи початок. Тому за, з дванадцятої ночі до третьої ночі він побачив двадцять п'ять останніх років.
Я не знаю, чи можна робити висновок, що він зробив мало добра. Це невірно. Він, ну, достатньо, то, що він така була людина важка, це одна справа, але він реально і, і людям допомагав, і ремонти робив, і, хоча і за гроші, але все одно це якісь, ті гроші, які він брав, це не варто того, що він робив. Тобто це наполовину заробіток і наполовину, ну, я так просто вважаю, і наполовину е, добро. Але все одно, е, ну, я не буду робити такий висновок, що він мало зробив добра. Я просто знаю, що за одну годину в Наві можуть показати і десять років страждань. І ця година буде найстрашна в його пам'яті. Тому виводів тут не можна робити. Тут же на двадцять другий день він же бачить знову дитинство, і як він, ну, він каже, як не слухався свою маму. Зрозуміло, давай тобі поясню. Від сьогодні і до сорокового дня тебе буде чистити, забирати гріхи через твоє страждання. Відчувати біль будеш вкрай сильніше. Тому не сперечайся, а сприймай, як є, і роби висновки. Тобі на гріхи виділили дев'ятнадцять земних доби. Ну, це я розрахував вже. Я зараз це теж розповім. Я порівняю з Геною, ну, з зятем, що був попереднім, і буду точніше розуміти, що, як і до чого, ну, скільки, як воно проходить. Чи е, співпадає е, початок добра, початок гріхів, е, чи воно співпадає у батька і у Гени. А вчора о, нас, е, ну, маю на увазі дітей, е, багато бачив. Ну, це я питаю за вчорашнє, що він бачив добро ще. А вчора нас, дітей, багато бачив? Так, але все одно мало. Шкода, що так вийшло. Судячи по всьому, я більше хотів, ніж давав. О, дякую за фразу, запам'ятаю її. Може, це формула для всіх? Е, може, не знаю. Але для мене так. Добре, давай, до завтра. Бувай. Е, і я в себе підкреслив. Я більше хотів, ніж давав.
Оце, оце може бути дійсно е, формула е, взаємовідносин. Е, коли, е, ну, я, я не кажу про дітей малих, коли ми їх навчаємо. Е, тут, ну, взагалі без питання. А от вже взаємовідносини, коли дитині виповнилось двадцять один рік, і ми можемо тільки вже не навчати, вже пізно навчати, а ми можемо тільки давати поради, ну, якщо просять, то допомагати. І от в цих відносинах дорослий-дорослий є реальна формула. Це я більше хотів, ніж давав. Тому давайте більше, <laughs> а хотіть менше. І воно, і воно повинно спрацювати.